Тиждень, коли остаточно прощаєшся з тим, що тобі не потрібно, і налаштовуєшся на великий, великий цикл в кілька років здійснення своїх великих мрій, бажань та стратегій. Це час кар'єрного зростання і дивовижно, але в передноворічний період це прям час, коли можуть бути шанси по роботі, по кар'єрному зростанню, по зміні напрямку своєї діяльності, а також просто класні пропозиції та можливості саме в робочій сфері. Ось такий інтенсивний тиждень чекає. Це твій астропрогноз 22 по 28 грудня 2025 року. Взагалі ми маємо розуміти, що саме зараз вмикається дуже сильно власне ця взаємодія Сатурна і Нептуна, які останні свої місяці, лише от до лютого, будуть перебувати в рибах. Там буде потім у них з'єднання вже в знаку Овен. І по факту цей тиждень буде дуже багато показувати, розбиваючи ілюзії минулого і даючи якби стимул спланувати далі свої кроки в досягненні певних фінансових цілей, кар'єрних можливостей та свого зростання в професійній сфері. Тому це час для тих, хто давно шукав роботу, ви можете його знайти, її от класна пропозиція, отримати її прямо до Нового року, ось цього тижня. Можуть прийти, наприклад, якщо ви в клієнтському сервісі працюєте, ось саме клієнти, які можуть витягнути і ситуацію вашу фінансову, врятувати якийсь бізнес. Це чудовий час для підприємництва, прям зловити свій шанс, свою комерційну пропозицію, своє щось таке, що дійсно дає можливість і розвиватися з вами, і ставати постійним джерелом доходу, і взагалі дає шанси вашому зростанню. Давайте тепер поетапно, але мусимо уточнити, що цей тиждень під властю такого бісекстилю дуже великого Уран, Плутон, Нептун. Це коли велика мрійливість на фоні розбивання попередніх цілей ставить великі перспективні, взагалі такі на горизонт масштабні цілі через різко з'являючіся обставини. І, власне, оцей бісекстиль, він формує такий шанс, тому важливо зловити свій шанс. Понеділок починається дуже структурно, стратегічно, прагматично і буде давати багато робочої атмосфери. Тобто нібито накидаються з різних сторін справи, які стосуються робочої тематики. Навіть якщо ви людина, яка не працює там в декретній відпустці, чи просто в паузі відпочинку, чи в відпустці реальній на роботі, маєте знати, що понеділок завалить вас питаннями, які будуть повертати в робочу атмосферу, або наштовхувати на думку, що пора зайнятися кар'єрою. Вівторок більше вже про побудову стратегії, і, власне, якщо говорити про найвдаліші дні, то це середа, бо середа буде неочікувано давати, по-перше, такі відкриття про людей, які навколо. Вона, з однієї сторони, буде давати непрогнозовані, незаплановані трати, збивати з попереднього плану і давати дуже різко можливості і можливості в фінансах. Для когось це буде проявлятися як дозволити собі подарунок до свят, такий трошки більший, аніж ви розраховували фінансово, і одразу будуть з'являтися можливості, як дозаробити на ці забаганки. Але маємо розуміти, що от саме з середи, такий якби до середи у нас підйом енергії. Ми взагалі після дня сонцестояння, народження сонця, це завжди відроджує енергію, дає такий стимул. Ми маємо після новолуння, перші дні нового лунного циклу в Стрільці взагалі дуже класне відродження. У нас чорна луна змінила свій знак, дала в Стрільці теж зовсім інші енергії, наші потаємні бажання розчулюються. І ми відчували підйом. І ось хто на цьому підйомі перевантажить себе задачами і трохи буде, знаєте, якби йти через край, йти через силу, йти надмірно в свої плани, може з четверга просто злягти дома зі звичайною простудою. Цей тиждень буде дуже посилювати, і слабким місцем цього тижня, власне, є всі органи, які підвласні ОРЗ, ОРВІ, тобто всі лор-органи. Якби розуміємо, що до кінця тижня і в медицині буде дуже великий такий спалах того, що буде багато звернень за екстреним виздоровленням. На жаль, це співпадає теж зі святами і з вихідними, але знайте, за що це плата. Тобто, якщо ви дуже багато та інтенсивно пережали тему, то потім якби ваш організм енергетично буде встановлюватися. Неочікувані витрати теж можуть просто розчарувати, і це навіть психосоматично може бути таке бажання поплакати. Хто не проплачеться, той зляже з насмарку. Венера в цей час переходитиме в Козерога, і тут в стосунках йде певна визначеність та стимул визначитися саме зі сторони жінок. Жінки стають більш прагматичними, більш чіткими та хочуть мати стратегію. Це буде для чоловіків просто супервимагаючий період, коли жінки будуть чітко заявляти про свої бажання. І це з нами вдовго, тому що Сонце в Козерозі, Марс в Козерозі і Венера в Козерозі. Це на кілька місяців ми маємо такі доволі чіткі, сухі домовленості в парах, в партнерстві. Це зовсім не романтичний час, це час таких розмов відвертих, матеріальних, стратегічних, до чого ми йдемо, що ми плануємо. Ось більше так направлено на чіткі питання-відповідь. І це такі сухі побачення, більше подібні на співбесіди. Після, власне, цього переходу Венери в Козерога йде ось такий трохи спад енергії, більше трохи піднімаються образи. На вихідні це буде теж не дуже романтично, тому що це буде більш спокійний час, тобто астрологічно він не буде якимось дуже там вибиваючимся в якісь нові енергії, буде більше такий спокій з однієї сторони, застій, після такого бурхливого часу початку тижня буде відчуватися як така явно заповільнена енергія.
Але будуть підійматися емоції та саме в стихії образ. Луна буде з Юпітером в тригоні, і вона буде, знаєте, романтизувати, а також дуже чутливо сприймати все. Тобто Юпітер у нас в раку, і Луна буде в рибах, і ми всі такі чуттєві, чутливі, нас легко образити, ми легко ображаємося, ми підіймаємо попередні образи, ми масштабуємо все, що буде сказано, все буде масштабуватися. Але і слова кохання також. Тому є шанси перевести, власне, оцей вікенд на таку ноту чуттєвих розмов, задушевних розмов. Це саме той час, коли можна налагоджувати стосунки, які були десь в напруженні. У вас тепер буде і час, і можливість, і привід поговорити, і ви знайдете цю мову. Це час пошуку душевного партнера. Хтось просто захоче з психологом проговорити якісь питання, а хтось своїм партнером поговорить так відверто, як раніше ще цього не було. От прям ви відчуєте, що вас буде тягти на зізнання, на викриття, на такі, знаєте, прям вивернути душу і проговорити все, що тобі важливо. Дуже багато хто буде прям зі сльозами цей вікенд проживати через свою емпатичність та чутливість і через те, що оці спадання ілюзій, вони мають місце бути цього тижня. Ми бачимо, коли в партнерстві це ні до чого не приводить. Або ми бачимо те, що насправді партнер хоче від нас. Це таке певне, знаєте, коли ти розумієш, що ти романтизував. І зараз задушевна розмова викриває, що дійсно в чомусь, де були догадки, це були не догадки, а перечуття. До речі, власне, перечуття та тривожність будуть теж спутниками цього вікенду. І як знову наголошую, що грудень абсолютно без сну. Навіть при можливості спати людям буде дуже важко заснути. Що добре в цей час? Буде можливість і буде так виключати людей в денний сон на кілька хвилин. 20-хвилинний ресурсний сон в день буде вдаватись навіть тим, хто вдень раніше заснути не міг. Ось так перемикається енергія, так вона поступово змінюється. І ось, власне, під кінець тижня ми будемо більше з цим зіштовхуватися. Що варто на цей тиждень планувати? Це щось грандіозне по роботі можна започатковувати. Хто хотів відправити свої якісь резюме на роботу, хто хотів просити про підвищення, щось планувати вже наступний рік, це класний час. Дасть результат. Хто більше хотів визначеності в особистому житті, дасть сльози. Хто хотів шопінгу, потратити більше, чим треба. На подарунки теж можете, знаєте, як розкошелитися, але потім за це треба буде поборотися та дозаробити.
Взагалі тиждень точно не про красу, і єдине, що не варто планувати, і не варто було планувати на цей тиждень, це дуже багато чогось косметичного, пластичного, хірургічного, того, що міняє вашу зовнішність. Тому що тут через Уран можуть бути несподівані результати, як і аналізів, так і ходу ситуації операції, так і самих, ну тут з резонансом на свою натальну карту, звичайно, треба дивитися конкретну дату, конкретну годину, але взагалі це непростий момент, і взагалі на цю зиму дуже непросто йде тематика такого втручання в зовнішність, яка міняє вигляд. Тому тут звертайте увагу. Естетичні всі процедури краще 20 разів виважити, на який час запланувати та записатися. Ну і налаштовуємося вже на новий календарний і нумерологічно абсолютно новий рік. Тому це теж час завершення, бо попередній рік був дев'яткою, це дев'ятирічний цикл, завершується і теж щось.